Вітаю підписчиків мого каналу, а також буду вдячним тим, хто сьогодні до них приєднається. В своєму коротенькому відео хочу розказати, як я зберігаю саджанці інжиру. Саджанці вирощені у шкілці з відкритою кореневою системою. Вкладаю я корінням у великі салафанові мішки, туди засипаю вологу тирсу. Мішки вкладаю один навпроти одного і зверху пагони також прикриваю тирсою, для того, щоб вони були зволожені. Так я зберігаю саджанці до травня місяця. Навіть буває так, що вже й коріння молоде пускаю. Саджанці ще дуже гарної якості, дуже гарно зберігаються. Ці саджанці в мішках вже відложені, чекають на сигнал свого адресата. По першій можливості я буду висилати десь приблизно місяць квітень, кінець березня. Є ще гарні сорти, гарні саджанці, так що, будь ласка, замовляйте, хто цікавиться вирощуванням інжиру. Останні роки інжир здобув дуже велику популярність серед любителів екзотики. Виростити інжир не дуже легко, тим більше зараз дуже змінився клімат, потепліло і можна вирощувати інжир. До речі, цього року виповнюється рівно сорок років, як я скуштував перший плід інжиру. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Сорт був коричневий турецький. Відтоді я вирощую інжир, маю більше сорока сортів інжиру. Багато на випробуванні, але багато є сортів, які вже перевірені роками. Пишіть, замовляйте, коментуйте. Дякую всім за перегляд, миру та добра вам і гарних врожаїв у цьому році.